На початку цього тижня дуже захворіла моя внучка, рік і 5 місяців. Вона така дуже любить ходити, вона ніколи не проситься на руки, а то вона ну, тільки так на руки, на руки і стогнала, ну, ні їсти не хотіла, нічого. І ми їй давали лікарства, дочка, я, то вона навіть, ну, не могла їх приймати, зразу рвало її. І я дзвонила до отця Олега, і ще моя племінниця захворіла, яка в мене живе, 16 років з половиною, Катя, внучка Оксанка. І дзвонила, щось не могла дозвонитися, на другий день я прийшла до отця Олега і помолився отець Олег, і дякувати Богу, і моя внучечка маленька виздоровіла, і Катруся теж пішла в училище. Слава Богу, дякую отцю Олегу за молитви.
Коли отець Олег помолився наді мною, якась така велика Божа благодать і така жива розмова з Богом. Це була велика Божа любов. Я просила любові для всіх людей. Я просила Божого благословення для всіх людей. Мені здавалося, що Бог благословляв кожного. Я просила миру, злагоди, любові для всіх людей. Я просила тої єдності в родинах і в сім'ях. І мені здавалося, що це воно спливало. Дуже велика дяка йшла Богові, дуже велика дяка і за віру, і за ту любов. Сильно велика дяка Господу Богу за наших священників, за тих священників, які проводять таке побожне життя.
Христос народився. Я вже ходжу в цю спільноту 5 років, вже мала дуже багато свідчень, це не перелічити. І вчора також було таке свідчення, позвонила до сестри, вона дуже в такому слабому, така мова в неї була. Я кажу, що з тобою? Вона каже, я дуже хвора, я не знаю. Каже, і в четвер була в церкві, не могла достояти, що тримала фану і чуть не впала, і йду по дорозі, знову дуже погано. Я кажу, ну, напевно, тиск, бо серце не болить мене зараз дуже серце. Я кажу, скоро, знаєте, я собі подумала, визивай скоро, бо лікарів, то яку скору, і дуже так чую, що голос дуже поганий. Я зразу собі нагадала, до отця Олега я дзвоню. Бо що робити? Вона позвонила до отця Олега, була 10-та година, трохи мені незручно, але я знаю ту проблему з серцем, з тиском, бо в мене таке було, і я собі уявляю, що то є. Вона би так просто, вона не звертає увагу на хвороби, вже як вона це сказала, я вже знаю, що вже серйозно. Я пізніше перезвонила, вона каже, вже нічого таке дуже не говорила, каже, добре, сьогодні перезвонила, вона каже, дуже добре, заснула, все, і сьогодні пішла до церкви, і вже і не визивала скору, не йшла до лікарів, і слава Богу, дякую Господу Богу, отцю Олегу, що вислуховує нас і молиться.